Доброго дня! Якщо ви такі зайняті, як я сьогодні, день консервування, і треба щось швидко приготувати на обід, приєднуйтеся. Я готую сьогодні ліниві голубці. І так я взяла качанчик капусти десь на 170 грамів і нарізую малесенькими шматочками, тонесенькими смужечками, а потім ще розрізую на такі частинки. Тобто манюсінька, такі кубочки, виходить, капустка у нас. Отака. Для підливи я нарізала дві великих цибулини полукільцями і підготувала 4 чи 5, бажано, звичайно, червоних помідорів. Ну, є, які є, це домашні. Беру отакий шматочок м'яса, трішки з жиром, отакий. Його тут у мене 350 грамів і перетворюємо його на фарш. М'ясо порізали на шматочки, вкидаємо у блендер і готуємо фарш. У фарш кидаємо гарну дрібку солі, ну, це десь не повна чайна ложечка, паприку, пів чайної ложечки і пів чайної ложечки меленого перцю. Додаємо моркву, натерту на дрібну тертушку, і гарно перемішуємо. У кастрюльку, де вимочувалося м'ясо, перекладаємо фарш з морквою і спеціями. Далі ще раз капустку так пройдемо, наче ще підшаткуємо. І теж додамо до фаршу. Відварила треть стакану рису і вкидаю у фарш. І все дуже добре поєднуємо. Дуже ретельно все поєднуємо. Дуже гарно об'єднали всі інгредієнти. І так трішечки відбиваємо фарш.
На невеличкому вогні дуже гарно підсмажуємо цибульку, дуже гарно, хвилин 5-7. І так, поки цибулька наша просмажується до золотавого кольору, ми розрізуємо помідорчики. Нам теж пригодяться для соусу. Помідорчики, звичайно, варто брати спілі. Якщо ж нема помідора, можна використати томатну пасту, ложечку томатної пасти. Ну, у мене є ось один червоненький помідор, я видалю це все зайве, нам він підійде, хоч трішечки припорчений, але для кольору підходить такий помідорчик, саме такі, щоб були помідори. І так цибулька наша позолотилася, саме позолотилася, довгенько вона так золотилася, і вкидаємо тепер вже помідорчики. Помідорчики 4-5 невеликих помідорчиків. Знову ж таки підсолюю, щоб соус був трішечки солонкуватий, через те, що у фарш ми кинули небагато солі. І знову ж таки кидаємо мелений перець і лавровий листочок. Додаємо води, чашечку, десь 300 мл. Додаємо вогонь, вкидаємо столову ложку цукру без гірки. Помідори протушкувалися 5-7 хвилинок. Якщо ж є, звичайно, сметанка, можна додати ложечку сметани, буде ще смачніший соус. А ми формуємо голубці. Отакі невеличкі, як тюфтельки. І викладаємо в сковорідку прямо. Ліпити бажано мокрими руками і прямо аж отак от бивати. О! Все вмістилось у нас в один ряд. Погляньте ж, які красиві получилися наші голубці.
Протушкували 2-3 хвилинки без кришечки, а далі накриваємо кришечкою і за необхідності перевертаємо їх. Тушкуємо голубці 20 хвилин. Тільки ж подивіться, які вони получилися апетитні, красиві, смачні, такі м'ячики оригінальні. Такі, бачите, які м'ячики. О, кожен м'ячик, і жоден не розвалюється. Такий хороший, такі хороші голубчики. Апетитні, дуже апетитні. І до них роблю таку заправочку. Хліб, пучечок кропу, цибулька і чуточку-чуточку підсолюю. Крихотку, буквально еле-еле. Навіть не дрібка, а менше. І отак розмішую. І коли викладемо на тарілочку і посипемо от такою заправкою наші голубці, спробуйте, як же це буде смачно. Викладаємо голубчики на мисочку або на тарілочку. Подивіться, як же тримають вони гарну форму. Та який смачний соус виходить. Чудовий рецепт такий. І викладаємо. І присипаємо обов'язково нашою цибулькою з кропом. Ой, дуже смачно виходить. І ще заливаємо заливочкою. О. Будь ласка, швидесенько готуйте отакі голубчики. Вони дуже-дуже смачнесенькі, ніжні і дуже швидко готуються. Не треба нічого крутити. Але ще, на мій погляд, смачніші, ніж такі голубці звичайні. В кожного свій смак, не буду говорити. Але я думаю, що такі голубці варті вашої уваги. Готуйте їх, будь ласка. І якщо сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Я завжди намагаюся готувати дуже смачні і цікаві страви.